Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачний традиційний український червоний борщ з не менш смачнішими пампушками. Відео про те, як я готувала борщ, у мене уже є на каналі. А сьогодні хочу вам показати, як я готувала пампушки до нього. Із одного тіста я готувала два види пампушок, смажила на олії і випікала у духовці. Ви ж собі вибирайте той спосіб приготування, який вам більше до вподоби. Все одно, в обох випадках з цього тіста пампушки виходять дуже смачні, пухкі, ще й довго не черствіють. Тому, друзі, приєднуйтесь і будемо готувати їх разом. Найперш приготую начинку для пампушок. М'ясо, яке буду використовувати у начинці, буду готувати у борщі. Тобто з нього спочатку приготую бульйон для борщу, а потім використаю у якості начинки. Тож м'ясо заливаю холодною водою, сюди додаю ще одну цибулину і одну морквину, яку потім теж використаємо у начинці, і каструлю кладу на вогонь, хай вариться м'ясо. В якості одного із інгредієнтів в українському борщі широко використовується квасоля, але сьогодні з квасолею у мене буде начинка. На ніч квасолю намочила у холодній воді, щоб вона швидше зварилася. А тепер, помінявши воду, кладу її на вогонь. Тісто для пампушок буду готувати на основі картоплі, тому картоплю почистила, залила холодною водою і кладу готуватися. Будемо чекати і, звичайно, контролювати, поки зваруться до готовності м'ясо, картопля і квасоля. Ну, як слід було очікувати, першою зварилася картопля. Тому зняла її з вогню, злила воду і тепер буду виколочувати. Звичайно, посоливши, якщо вона готувалася в непідсоленій воді. Картоплю виколочую до однорідності так, щоб в ній не було ніяких гуцків. Після цього кладу її в холодне місце, щоб вона повністю остигла. Зварилася також і квасоля. Відціджуємо її і кладемо теж у холодне місце, щоб вона повністю остигла. Коли буде готовою морква, забираємо її. І нарешті у борщі зварилося м'ясо. Витягуємо його із борщу на тацю і теж нехай остигає. Для начинки мені ще також знадобиться й цибуля, тому пір'ям нарізаю її. Кладу на вогонь сковорідку і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли олія закипить, відправляю порізану цибулю. Нам треба її буде протушкувати до такого напівпрозорого кольору, навіть може трошки і зазолотитися. Ще ось так з крайчику дам зо два зубчики часнику, і нехай він теж присмажиться. А тоді його перемелю з цибулею.
Ось такою повинна бути цибулька, вона готова. Спочатку перемелю картоплю, яка потрібна буде для тіста. А тоді буду молоти уже всі інгредієнти, що входять до складу начинки. Цибулю, моркву та м'ясо, яке витягла із борщу, воно вже добряче остигло і тому його треба буде трошки подрібнити. І коли усе вже це перемелю, то додам, звичайно ж, квасолю. Часто додаю квасолю безпосередньо у самий борщ, а сьогодні з квасолею зроблю пампушки. Всі перемелені інгредієнти ретельно перемішаю рукою до однорідності. Хочете ложкою? Будь ласка, ну ложкою трохи туговато. На дрібненькій терці натру ще сюди один невеликий зубчик часнику. І, звичайно, що все це треба гарно перемішати. До смаку посоліть, хочете поперчіть, перемішайте все добре і начинка готова. Ну а тепер прийшов вже час робити тісто для наших пампушок. У миску, в якій буду робити розчину, відправляю потрібну кількість дріжджів. Додаю трошечки цукру, десь так чайну ложечку, і тоді лопаткою силіконовою отак перетру дріжджі з цукром. Виллю сюди відміряне підогріте молоко. Молоко не повинно бути надто гарячим, тому що можна запарити дріжджі. І все це разом перемішуємо до однорідності. В миску додаємо зо дві ложки муки і знову все гарненько вимішуємо, так, щоб тісто стало таким, як рідка сметана. Звичайно, що вінчиком це все зробиться швидше і якісніше. Щойно приготовлену опару накриваємо рушником і ставимо у тепле місце, щоб вона підходила. У сотейнику на легесенькому вогні розігріваємо вершкове масло так, щоб воно не закипіло, а тільки розігрілося. Я собі підготувала уже всі інгредієнти для тіста, а тепер дивимося, що робиться із нашою розчиною. Вона збільшилася в розмірі і дуже гарно підійшла. Добавляємо тепер до неї муку. Буду просівати через сито. Ось бачите, яка неприємність сталася у мене. Але з цього є вихід. Цей лайфхак, мені здається, що я побачила в Алли Ковальчук на каналі. Сито фіксуємо виделкою, висипаємо муку, і проблеми у нас вже вичерпані. У цьому рецепті, крім того, що йдуть яйця, потрібно дати ще й потрібну кількість жовтків. Тож яйця і жовтки відправляємо у миску. Сюди ж додаю трохи більше, як пів чайної ложки солі. Викидаю перемелену зварену картоплю та рукою замішую тісто. І коли уже все трошки так зберу докупи, вимішую муку з яйцями, додаю сюди тепле розтоплене масло. І далі продовжую вимішувати тісто. І останнім інгредієнтом тут буде столова ложка горілки. Можете тут додати або горілку, або спирт, в залежності, що у вас є в наявності. Ось ми замісили таке рідкувате тісто. Воно повинно таке бути, не хвилюйтеся. Робочу поверхню стола присипаємо трошки мукою і на неї відправляємо тісто із миски. Ось так трошечки ще перемнемо тісто на робочій поверхні, зробимо із нього кульку і назад відправимо в миску. Миску з тістом накриваю рушником і кладу у тепле місце, нехай підкисає. І коли воно у мисці гарно підійшло, збільшилося в розмірі, викладаємо його на робочу поверхню стола і ось так, присипавши трошки мукою, розтягнемо руками його. А потім тісто складемо у конверт і зробимо з ним наступні маніпуляції. Ось таких невеличких пампушок я наробила. Товщина тіста у мене була пів сантиметра.
Але ви можете робити пампушки любого розміру і з любої товщини тіста. Я захотіла маленьких, а ви можете робити їх більше. Пампушки викладала на пергаментний папір, щоб вони не приліпилися до дошки. А тепер розрізаю так пергаментний папір, щоб кожна пампушка стояла на окремому клаптику паперу. Звичайно, що папір можна нарізати заздалегідь і тоді на кожний окремий клаптик викладати по пампушці. Вироблені пампушки зверху застелила рушниками і нехай вони собі підкисають. Дно і стінки термостійкої посудини змащу олією. І так не густо викладу у неї пампушки, буду їх випікати у духовці. А решта пампушок буду, звичайно ж, смажити. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї десь так з пів літри олії. Ось так шпажкою перевірю, чи добре закипіла олія. І ось так із клаптиками пергаментного паперу відправляю пампушки в олію. І без всяких проблем забираю папір, а пампушки продовжують собі смажитися. Всі вони гарненькі, пухкенькі, не травмовані нашими пальцями і не прилипли до дошки. Смажу їх на середньому вогні і коли вони присмажилися з однієї сторони, обертаю на другу. Ну а коли вони ось так спокусливо і симпатично зарум'янилися з обох сторін, вибираю їх і викладаю на тацю, встелену паперовим рушником. Доливши трохи олії у сковорідку, далі продовжую смажити легенькі, як пух, пампушки. І далі обертаю з одного боку на другий, ну а потім, звісно, вибираю на другу уже тацю, встелену паперовим рушником. Ви бачите, які гори пампушок я насмажила. Але це ще не все. Ось ті пампушки, які поставила, щоб підкисали у термостійкій посудині, змащую зверху жовтком. І після цього кладу у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на пів години. Тим часом у ступку нарізаю з три-чотири зубчики часнику. Нарізаю дрібненько, трошки посолю. Часник з сіллю перетру, затовчу. Основне, щоб з цього вийшла така менш-більш однорідна маса. Додам столову ложку олії, долю з п'ятдесят мілілітрів води і все перемішаю. У мене готові уже і пампушки. Полю їх отим затовченим часничком і накрию на деякий час рушником. Ви бачите, з такої невеликої кількості інгредієнтів, скільки пампушок я напекла.
І насмажила теж. Готуйте, друзі, і ви ці смачнющі пампушки. Хочете, їжте з борщем, хочете без борщу, хочете смажте, хочете випікайте. Хочете з часником, хочете без часнику, хочете більші, хочете менші. Основне, щоб вам посмакували. Рецепт цих пампушок я, як завжди, залишу в описі під відео. Ну а кому сподобалося моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові, друзі, до нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.